Котрі мають свою думку, це величезна робота. Звільняти перспективних директорів дошкільних навчальних закладів – це ваша робота, від якої вас відволікаємо. Дерибанити державні гроші – це ваша робота, від котрої вас відволікаємо. Приватизувати відділ освіти – це ваша робота, від якої ми вас відволікаємо. Павло Павлович, я відповім, вас я не перебивав, але скажу і повторю, ви не позавчорашній, ви ганьба освіти у Хустському районі, шановний Павло Павлович. Павло Іванович, відповів на ваше питання.
Це все є ваші особисті якісь домисли, які не мають підґрунтя.
Я особисто сказав зараз, коли шановний Павло Павлович назвав моє прізвище декілька разів. Я в Стеблівку не ходив і не писав скарги. Я в Криву не ходив і не звільняв Буту. Я у, у, у Данилові не звільняв Гайович. Я не переслідував е, Петичук у Ізі. Я не переслідував Грицака у Нанкові. Я не переслідував е, Забрідь, не переслідував Драгово, шановний Павло Павлович і Павло Іванович.
Вибачте, ви вважаєте, що директора звільняють за кримінальні порушення, і то є якесь порушення начальника відділу освіти чи взагалі відділу освіти?
Ми, Павло Іванович, ми заходимо, ми заходимо з вами в дискусію про кримінальну відповідальність.
На яку кримінальну?
У директора школи була кримінальна справа, так? І за це її звільнили.
Була.
Запитайте шановного сусіда коло вас, скільки кримінальних справ було відкрито на, на Павла Павловича.
І не тільки за це.
І він дотепер на посаді. І доведені в суді, і визнані в суді, що винуватий.
Ви не обманюйте присутніх.
Я не обманюю, я, я дам докази.
Ви не обманюйте присутніх.
Я дам докази, якщо ви хочете казати.
Якщо доведені в суді, давайте докази.
Безперечно, не дам.
Давайте сюди, сюди зразу.
Дам, дам. Та не зразу. Я не брав з собою.
А люди зібралися, ви що собі дозволяєте?
Я не для цього, я не для цього комісію збирав.
Ви що собі дозволяєте? Ви обманщик.
Ну, шановні, да, да, давайте, давайте
Шан, шановний,
Вот так.
на, на, на Павло Павлович, Олександрович, давайте, давайте на тон ниже.
от ви сказали зараз, так? Ні.
По-перше, це не суд, це не суд, це робоче засідання комісії.
Безперечно.
Давайте вернемося в русло. Шановна комісія, шановний голова комісії. Значить, на, для протоколу. Ми факт розгляду скарги Стеблівський завершений. Є ще якісь запитання по